Так, друзі, пам'ятаєте мегапилораму, а, на яку викликалися декілька разів наряди поліції, і вона не реагувала просто. От тепер показуємо. От показуємо зараз, який ліс лежить без жодної бірки, щоб ви зрозуміли. Вон, дивіться, шестиметровка. Жодної бірки немає. А з другої сторони покажу вам. <clears throat> Це мегапилорама, яка декілька разів ще до війни ми викликали сюди поліцію. Поліція робила вигляд служби, создавала видимость. І як наслідок нічого не було розслідувано, нічого не було доведено до кінця. Пилорама зараз після деокупації процвітає, ліс далі крадеться, от шестиметровка. Ось така от ситуація. Так, показуємо з другого ракурсу. От, ракурс номер два. Шестиметровка під замовлення, діаметр під п'ятдесят. Жодної бірки немає. Будемо зараз викликати, мабуть, слідчо оперативно. Да, ліс лежить, не біркований. Пилорама не працює. Це мегапилорама в Берестянці.